Не хмурся, осінь, жовтень позолоту не вспів розкидати по деревах у вітах. Гойдають хвилі на ставку дрібноту, легенька посмішка у осінніх квітах. А брови хмурить й небо лебедятам. Чому лишилися до зими все ближче? Не справитись сіресеньким крилятам із перелітом, то краще хай засвище. Холодний вітер став скує морозом. Батьки хутенько їх проведуть до річки. В очеретах пройде мороз по лозах, знаходять лебеді течію де щічки. У валунів все миють наші води. Не хмурся, осінь, ти не страшна, всміхнися. Не личить хмурість до твоєї вроди. Яка краса у нас, ти тільки подивися.